Мама, ходи сюди, я хочу пити.
Знайомтесь, це маленька лама, яка чекає на маму. Маленька лама вже стомилася чекати, коли звільниться мама. Вона прислухається. Де ж та її мама? Чому так довго не йде? Що ж можна на кухні так довго робити?
Ну, де ж моя мама?
А тоді терпець вривається. Якщо вам цікаво дізнатися, що далі було із маленьким ламою та його мамою, тоді рекомендую вам прочитати книгу «Лама, лама, червона піжама та його мама» від видавництва «Час майстрів». У книзі є одразу чотири